Олександрійська громада отримала сумну звістку. На війні загинув 36-річний захисник Сергій Колісник. Останній бій військовий прийняв 29 серпня поблизу села Березове Дніпропетровської області. У бійця залишилися дружина, батьки та брат. Про це повідомив міський голова на власній сторінці. В області розпочалися польові роботи під майбутній урожай, пише Андрій Райкович. Аграрії активно готують площі під сівбу озимих культур, закуповують посівний матеріал, паливно-мастильні ресурси, поповнюють запаси добрив та засобів захисту рослин. За прогнозами, озимими зерновими під урожай 2026 року засіють понад 484 тисяч гектарів, а озимим ріпаком – понад 40 тисяч. Олександрійська міська громада серед 20 громад України стала учасницею міжнародної виставки конференції Rebuild Ukraine 2025. Вона відбудеться 13-14 листопада у Варшаві. Ми відкриті до партнерства та міжнародної співпраці задля реалізації проєктів, що сприятимуть підвищенню якості життя населення та інтеграції у європейський простір, зазначив міський голова Сергій Кузьменко. Міський голова підписав меморандум з командою Rebuild Ukraine, згідно з яким команда надає громаді необхідну організаційну, інформаційно-аналітичну допомогу для прискорення залучення фінансування на відбудову та розвиток. Фахівці обговорили механізми співпраці для безпеки та підтримки дітей. Напередодні нового навчального року на базі простору «Другий поверх» відбулася робоча зустріч у рамках міжвідомчої співпраці з питань захисту прав дітей та їх соціального захисту. Участь взяли фахівці служби у справах дітей, Центру соцслужб, працівники служби освітньої безпеки Нацполіції та ювенальної поліції. Головна мета зустрічі – налагодження механізмів роботи, запобігання вчиненню дітьми правопорушень та потрапляння ними у складні життєві обставини. Волонтерська спільнота «Піксель» з Олександрії звітує щодо своєї діяльності за серпень 2025 року. За минулий місяць було зроблено і відправлено воїнам 132 маскувальні сітки розміром 8 на 4, 4 кікімори, 700 металевих скоб, передали хлопцям 2 холодильника та одну буржуйку. Окрім цього, відправляли енергетичні пакети, кишеньковий перекус, рушники, спідню білизну, килимки, подушки, ліки, засоби гігієни. Триває збір на закупівлю матеріалів для виготовлення маскувальних сіток і інших потреб військових. Деталі на сторінці очільника спільноти Володимира Чеха.
Благодійна акція «Школярик» завітала в села Приютівської громади. Напередодні 1 вересня понад 100 дітей отримали підтримку, щоб радісно та впевнено піти до школи чи садочка. Це стало можливим завдяки волонтерам «Новий початок» та німецького фонду і дітям з Німеччини, які зібрали кошти на вуличних благодійних концертах, щоб наші маленькі школярики отримали нові рюкзачки, канцелярію та одяг.